Смішарики.
Давай, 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 оп, давай, віра, майна, майна, майна. Давай, оп, потихесенько, давай, оп, тихо, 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 уб'єш. Жучку, лиці, я лиці, дивись, куди сунеш. Я питаю, у тебе цвяхи є? Нема. Це що таке?
Цвяхи! Крош сказав, щоб я їх тобі приніс, мало що там, а ти без цвяхів.
Привіт, Бараше. Я тут йшов недалеко і подумав, дай зайду, посиджу в тебе, побалакаю.
А як же, як же, проходь, сідай, балакай, не заважатиму тобі.
Якийсь він сьогодні нервовий.
Так він же ними працює, нервами. Хі. Це якесь божевілля. Ну геть не можна побути одному. Це ж ненормально. Я маю право врешті-решт.
Право на самотність.
Отже...
Бараше, Бараше, ходи не до мене. У мене парасолька.
Сили небесні! Якщо вам не байдужа доля мистецтва, зробіть так, щоб я опинився зовсім, зовсім на самоті. Та... А? А? А?
Острів? Безлюдний! Дякую, дякую, дякую! Отже, панове, ви прослухали мій невибагливий твір, а зараз мені було б дуже цікаво дізнатись вашу думку. Прошу не соромитися. Що, що? Чудово? Та що ви? Геніально? Хто сказав, що нікудишнє? Це ви сказали? Ага, ви, пане, ви геть не розумієтеся на поезії. Пас! Пішли вперед! Відібрали? Чудово! Так, відібрали! У захист, крім мене, хоч хтось повернеться. Марш! Молодці! Молодці, молодці. Нас засуджують! Мій, мій, мій пас уперед! Ой-ой-ой, навішуй! Мій, мій!
Нехай простенький цей мотив у тиші спалахне. Красивий ти і молодий, без друзів все ж не те.
Ми запізнилися.
Ти сам прямуєш в магазин, а це поганий знак.
Він уже не дихає.
Художник може бути сам, людина аж ніяк. Художник може бути сам, людина аж
Бараш! Глиці ялиці, ми всі ноги відбігали.
Що ти там робиш?
ніяк.
Іди до нас, так друзі не роблять.
Цілісінький тиждень тебе шукаємо. Кусінатру, думаємо, знову пішов шукати чи що?
Ходімо з нами. Давай, сідай.
М. А ви часом мені не ввижаєтеся? Ану, їжачку, щипни мене. Ай, боляче.
О, але ж ти сам попросив.
А все-таки ти нервовий якийсь. Тобі слід з'їздити кудись на канікули, відпочинеш, полежиш на пісочку, під пальмою, навколо буде море, кокоси, краса. Маєш право.
Дубльовано студією зранку до ночі на замовлення телеканалу «Інтер».
Смішарики.
Давай, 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 давай! Опа, давай, Віра! Майна, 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 майна! Давай! Отак, пиляй! Тихо, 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 їжачку! А! Віра, Віра! Давай ще трішки! Обережно, зараз усе попадає! Пиляй! Пиляй! Я питаю, у тебе цвяхи є?
Ні. А це таке?
Цвяхи. Крош сказав, щоб я їх тобі приніс. Мало чого, а в тебе цвяхів нема.
Привіт, Бараше. Я був неподалік. Дай, думаю, зайду, посиджу в тебе, побалакаю.
Вже ж, вже ж, заходь, сідай, балакай, не заважатиму тобі.
Він сьогодні знервований.
Так він же ними працює! Нервами! Хі-хі.
Це якесь безумство. Абсолютно неможливо побути на самоті. Це ж ненормально. Я врешті-решт.
Право на самотність.
Отже.
Бараше, Бараше, гайда до мене. У мене парасоля.
Сили небесні! Якщо ви не байдужі до долі мистецтва, зробіть так, щоб я опинився зовсім, зовсім на самоті.
А? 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 Острів? Безлюдний? Дякую! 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 Отже, панове, ви прослухали мій скромний твір, і тепер би мені <laughs> дуже хотілося дізнатися вашу <laughs> думку. Прошу, не соромтесь. <laughs> Що, що? Надзвичайно? Та що ви? Геніально? Хто сказав, що це нікуди не годиться? Це ви сказали? Ага, ви, пане, ви нічого не розумієте в поезії. Ех, ех, ей. Пас! Пішли вперед! Відібрали? Так, так, чудово! Відкритий! Оборону, крім мене, хтось повернеться! Ура! Молодці! Молодці, молодці! Нас засудили! Мій, мій пас! Уперед! Ой, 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 навішуй!
Нехай звичайна пісня ця порушить ти життя. І гарний ти, і молодий, самотнє лиш буття.
Ми спізнилися.
Ти сам ідеш у магазин, і це поганий знак.
Він вже не дихає.
Художник може бути сам, людина аж ніяк. Художник може бути сам,
Бараше, куди ти подівся? Ти
Бараше,
людина.
тут був?
ми переживали між іншим.
Ми тебе всюди шукали.
Ну що ж ти робиш, а?
Ну ти даєш. Усі з ніг збилися.
Ти де? Ну так друзі не роблять.
Цілий тиждень тебе шукаємо.
Що ж за діла такі?
Пін у лісі тебе знову шукає.
А ви часом мені не ввижаєтесь? Ну, мою їжачку, ущипни мене. А, а, боляче.
Ну, ти сам попросив.
Такий ти знервований, Бараше. Тобі треба з'їздити кудись на канікули, відпочинеш, полежиш на пісочку під пальмою, навколо буде море, кокоси, краса.
Маєш право, Бараше.